Угу. Доброго вечора. Ми з України. Суботній вечір підходить до завершення. У нас майже 9 година. Ніч. Людей мало. Не так, як раніше, пам'ятаєте? О, 80-ті, 90-ті роки. Людей в цю пору повно було по вулицях. Зараз нікого. Ну, де-не-де. Так. У нас тут ніч, але вам, я думаю, буде видно все, що треба. Зараз вийдемо. Ось магазини працюють, люди ще працюють, бачите, ще працюють всі. Отак. Вже з вівторка нам обіцяють потепління, а я думаю, за потеплінням прийде й весна. Залишилося зовсім трошки почекати. Вже наступну суботу, тобто за тиждень, у нас що? 1 березня. Або весна. Весна, весна, весна. Так. Всім гарного вечора. Бережи вас, Боже.